Вітаю вас, мої дорогенькі. Подивимося такий розклад, хто на порозі. Якщо ви відкрили це відео, сто процентів на порозі з'являться ці люди. Дізнайся, хто вони такі, щоб бути готовим. Хто на порозі. Ось-ось. Так, людина, яка закривається і не може вирішити ніяк, чи йти до вас, чи ні. Тут якийсь, бачите, лицар пентаклів повільно, повільно, з певним таким розсудливим настроєм, рушив в ваш бік, але дивіться, він навіть вперед не дивиться, він десь по боках роздивляється щось. Ну, тобто тут говорить про людину, яка не спішить, закривається, не спішить, десь в дверях стоїть вже. Хто цей чоловік? Хто ця людина? Лицарі, бачите, йдуть. Лицар, лицар. Можливо, обіцяв вам щось. Хто ця людина? Хто ця людина для вас? Так, давайте тоді роздивимося. Досить далеко від вас знаходиться, вже, ну, знаходився, так, але вже буквально на під'їзді <laughs> до вас. На порозі. Хто він, взагалі, хто він для вас? Є тут якісь пояснення? Для вас, саме для вас? Хм. Розчарування якесь для вас. Проблема. Угу. Чого йде? Що хоче від вас? Що він хоче від вас? Домовитися про щось. І тут, до речі, ви начебто, ну, о, у вас є щось таке, що є і в нього. Тобто є, у вас є те, що вас може поєднувати. Що він хоче від вас? Ну, поговорити за келихом вина, якщо можна там чаю, кави, тут щось таке, що він щось хоче від вас. Тут якась саме, якесь партнерство, але в якій формі? Що це таке? В формі того, щоб отримати певний досвід разом. Так, в смислі. Ну, це все-таки ділова якась сфера, або сфера роботи, або сфера практична, тобто не кохання, ні. З чим це може бути пов'язано? Пов'язано з духовним ростом. Тобто є людина, яка в таких же самих умовах, ви дуже навіть схожі по розвитку саме в якійсь сфері. Я не кажу, що ви там розумово схожі один на одного, або схожі як зовні. Саме в якійсь темі, яка вам цікава, йому цікава. Тобто ви зійшлися на ній, і він до вас іде обсудити цю тему. Так, ось так. Якісь коментарі один одному, щоб надати.
Але найцікавіше те, що ви цю людину знаєте, тому що мені сказали, що хто вона для вас така, проблема якась. А чи знаєте ви її, можливо, це проблема в майбутньому? Як відрізали від себе? І не хочете знати, бачите, тут. Але він ховається десь і спостерігає. Ось так. Але скоро проявиться на порозі такий, такий собі дивний. Чи є яка загроза під нього? Пем-пем-пем. Ні. Ваша правильна поведінка буде впливати на те, як веде себе людина. Взагалі це так, ну, завжди було. Чоловік. Це, це чоловік буде для... Якщо так... А якщо жінка дивиться, то це чоловік. Так, давайте тут. І так, далі. Хто на порозі? Хто ще на порозі? Я зараз всередині розкладу зроблю так. На порозі ще ось хто, ось хто і ось хто. Все, загадувати не треба, будемо дивитися. Так, тут людина. Тут людина приглядається до вас, щось шукає. І ще це, це той, хто, або та, хто має якусь ідею. Тобто якась ідея, щось, що приведе, саме ця ідея приведе цю людину до вас. Так, хто це? Хто це? А що за ідея? Це може бути навіть, знаєте, як сама ідея прийде до вас. Не просто якась людина, а ідея. Є тут фігура? Є тут фігура, чи є тут фігура, чи є тут фігура. <laughs> У багатьох це сама ідея прийде. На порозі якась ідея. Ви зможете реалізувати свої певні цілі. Ця ідея покаже вам, яким чином саме бути, куди, в якому напрямі рухатись. І, до речі, ця ідея покаже, що в ваших руках... А, давайте так, ця ідея з'являється, і життя вже одразу показує, що в ваших руках є всі інструменти для того, щоб ви досягли того, що потрібно. Тримайте цю в руках. Ну, я бачу, що ви все-таки втримаєте. Тобто це щось таке, що... Е- як поки що не розголошуєте. Ви тримаєте і маєте якусь певну силу, певні значущі для вас, для вас ключі, які можуть відкривати ну, потрібні двері в вашому житті. Не, поки не розголошуєте цю інформацію, ну навіть найблизьким якимось людям.
Закрийте в своєму світові маленькому чи великому цю інформацію на деякий час. Вона потім сама вийде, коли ви вже зробите. Так? Не потрібно казати гоп, поки що, поки не переплигнув. Переплигнете, всі одразу побачать, можна і гоп не казати. <clears throat> Так. Або дуже хороше сюди підходить, не потрібно ділити шкуру. Так. Медведя, якого ще не вбили. Так, що тут маємо? Бачите, це те, що у вас вже було, воно десь спало і прокинулося. До речі, спонук, як? Що визвало цю ідею? Ви щось могли дізнатися, якусь інформацію, яку хтось або приніс, або десь із книжок, або десь а, з інтернету, хтось щось сказав, і тут хоп, і пішла ідея така, яка розвинулася, яка приведе до а, розкриття таємниці, так, або розкриття, відкриття дверей певних, так, тобто для, до того, що ви отримаєте рішення, значуще для вас. Навіть більше у ваших руках будуть ключі від багатьох потім наступних завдач, так, задач в житті. Ось що на порозі. Навіть п'ять задач ви точно зможете вирішити. Обережніше, тому що в ваших руках досить руйнівна сила. Так, першу карту була ця, в ваших руках ця сила, вона сила дуже серйозна така і може бути руйнівною. Але на майбутнє все-таки кажуть, що ви приборкаєте цю силу і зможете керувати і надалі в будь-яких ситуаціях вам, ну, це знадобиться. Тобто ви те, що маєте, за плечима не носити. Це певний досвід і певні навички. Ви з цим будете користуватися стільки, скільки завгодно. Так. До речі, тут щось таке було, що ви відрізали від себе оцю, цей як шлях колись, але повернулися на нього. І знову тут. Ну, то ви відрізали цей шлях, тому що були певні перешкоди. Або ви злякалися, або дійсно щось таке, що не давало вам розвиватися в цьому. Хоча у вас досить серйозні завдатки є. Так. Ну, так і є. Залишаємо перші чотири, хай буде. Ага, дивимося далі. Що тут у нас ще на порозі? Якийсь страх. Що це таке? Страшний сон, може, якийсь?
Ну, це надуманий страх. Це думки, які настільки сковують ваші, ваш мозок, не дають далі думати. Чому? Що це за страх? З чим пов'язаний? З сім'єю. Це щось реальне? Буде якесь повідомлення. Повідомлення буде якесь. І дуже скоро. Так, давайте подивимося, що радять, тому що тут щось таке сумнівне. Або тут кажуть, не вірте всьому, що, що кажуть, або просто будьте спокійні, хоч це і правда, але вас, ну, минеться. Давайте подивимося, чи все буде добре з вами. Рід стоїть на захисті, що, чи буде все добре з вами? Так, а з вашими близькими? Так, все добре, дивіться, все добре, вони з вами, кохання якесь. До речі, так, ну, це більш про близькі стосунки з найдорожчими вам людьми. Тут родина виходить, бачите, тут люди, які до вас прислухаються, тут сім'я першим планом вийшла, так? Ось, і цей страх, ну, розвіється, тому що ви все-таки Пентаклева королева, це людина, яка має ґрунт під ногами і коріння. Згадуй, згадуйте, що у вас є дуже міцні корені. Так, це може бути як, згадуйте, де ви народилися, або менше з тим. Тут більше говорять про те, що просто знай, що ти твердо стоїш на ногах будь-де. Навіть якщо ти не, ну як, не маєш зараз підтримки від своїх рідних, які далеко там, чи якось так по-іншому. Є рід, який допомагає тобі зараз, так? Тобто і душі померлих, енергетика ця завжди для того з тобою присутня, для того, щоб ти могла чи міг влаштовувати своє життя в спокої і мати оцю певну, певний ґрунт, так, для того, певну основу, для того, щоб ступати ніжками по цій землі. Так, що тут? Що тут? Ага, це, можливо, буде з фінансами пов'язане. Бачите, то ви тут можете підраховувати певні певні свої доходи або втрати, і щось рахувати, або щось чекаєте. І ось цей шанс є. Так, він приходить до вас. Тут сам, знаєте як, ви все-таки як переборюєте себе, свій, свій як, якихось, ну чомусь тут, знаєте, якесь щось надумане. Тобто тут все рівно буде все добре. Ви встаєте, якось перехитрили сама себе чи сам себе і руха, рушає, рушаєте. Або знаходиться людина, яка вас буквально як вириває з цього стану. Ну, якщо таке буде, то просто надумане щось. Можливо, це буде там продовжуватися там п'ять хвилин або хвилина, але таке, таке щось, знаєте, що трошки лячно. Ну, тут кажуть, що все буде добре. Хтось налякав, знаєте, якесь повідомлення, якийсь переляк, і ви, фу, потім все добре. Так. Але дивіться, тут щось таке, про що ви начебто задумуєтесь над тим, що все рівно це може повторитися, і ви не хочете цього, і ви можете уникнути. Ось. Тут якісь такі повторювальні події. Робіть мудро, робіть так, як відчуває інтуїція. Не заглушайте інтуїцію свою. Ідіть за нею зараз. Так, ще я тут бачу обіцянку якоїсь людини, і з часом ця людина приходить і виконує цю обіцянку. Для вас це рух вперед. Для вас це рух вперед. Ага. Через важкі, звичайно, важкі прийняття рішень, щось таке болюче, здається, але все рівно це, ця важкість, вона як окупилася. Угу. І ви отримуєте стабільність і перемогу. Все. Ну, я тут вже, знаєте, до таких як дрібниць дійшла. Так, давайте далі дивитися. Так, що на порозі? Чи хто на порозі? Так, гроші на порозі <laughs> за вашу роботу. Ви працювали, працювали, гроші йдуть. Вам їх несуть або на карту, або, я знаю, десь там в бухгалтерії, вам видають їх в віконечку. Тобто ви працювали, ви заробили. Або хтось передає ці гроші вам, хтось в конверті, можливо, отримує. Так, на порозі. Ну тут що тут можна сказати? Це те, що повторюється кожного якогось періоду. Скільки, як ви там отримуєте? Кожного місяця, кожного тижня чи кожного кварталу, хтось так, можливо. Угу. А це що?
До чого? А, і тут якась проблема була, бачите, і тут знову карта, яка показує, що тебе вберегли від цієї проблеми, тому що любить тебе твій рід. Ця карта виходить уже який раз. Так, дивіться, ви скористалися можливістю кредиту від вашого роду. І тільки тому, що вони дуже люблять вас. Це кредит чи подарунок? Ну, дивіться, тут кажуть так, що енергетично ми зв'язані так, зі своїм родом. І якщо ми вкладаємося так, енергетично під, ну як, підживлюємо свій рід, то і рід нам відповідає, звичайно. Ну, тут можуть бути різні, тобто є, є поміч, дуже серйозна поміч від роду. Ось, і цей взаємообмін завжди є. Яким чином саме ми з нашого боку підкріплюємо цей, цю енергетику? Це правильні вчинки, так, енергетично, це правильні стосунки з людьми. Правильні, ну це так, знаєте як, коли душа не болить, а коли радіє і коли все добре. Я відчуваю це тільки по тому, як відчуває себе людина тут на землі, коли щастя. Ось, щастя наповнює ваш рід. Рід додає вам сил, коли у вас це щастя кудись дівається. Розумієте, цей взаємообмін завжди існує. Так, хочу подивитися тут, певно, щоб, щоб вищі сили порадили вам. Наповнюйся і наповнюй свій рід. Бережи себе. Тут, знаєте, мудрість від, від, так, від сили, сила від мудрості. Це взаємообмін такий. Відділяй е, грішне від праведного. <laughs> Тут е, голова – це все-таки думки, це все-таки мозок, так, і серце, е, ну, потрібне якесь об'єднання. Бачите, як тут показано, що тут відділення, а тут об'єдналися. І я тут бачу, що все-таки говорять, що те, що говорить мозок, іноді, іноді страшно, так? А те, що, те, що говорить серце, воно як підказує як найкраще. І це теж як взаємообмін такий, коли нам щось здається страшне, хтось, наприклад, сказав якісь певні новини і так далі, то серце підказує, що все буде добре. Слухай це серце тоді. Або навпаки, так? Буває. І тоді мозок слухає все, все рівно серце для того, щоб запобігти певним, якщо навпаки, певним проблемам. Так, мої дорогі, такий сьогодні розклад. Я дуже чекаю вас на наступних. Дуже дякую вам за все і за такі приємні слова, які пишете. Мені дуже приємно читати саме цей канал. Дуже дякую вам за все, за вашу фінансову підтримку. Дуже дякую вам і хочу, щоб Всесвіт дарував вам в рази більше, ніж ви приносите сюди. На все добре, па-па.